Вітаю, друзі! Сьогодні святкуємо радість читання разом. Всесвітній день читання вголос, який щорічно відзначається у першу середу лютого. Тож бажаю всім вам обов'язково сьогодні відчути радість і тепло від прочитаного вкупі з родиною та друзями. А зараз пропоную разом з нами прочитати твір Лариси Письменної. одинадцятого лютого виповнюється сто десять років від дня народження цієї чудової авторки талановитих оповідань, повістей, казок для дітей різного віку. Отже, до вашої уваги казка Лариси Письменної «Помста».
Помста. З неба сяяло сонце. Снігу майже не стало, скрізь дзюркотіли струмочки і блищали розкішні калюжі. Бабуся визирнула у вікно і сказала, що доведеться їй піти з Максимком на прогулянку, бо без неї він залізе в болото по самі вуха. Знову вдягати дівчаче пальтичко й шапочку, взувати ненависні білі черевички. Максимко муркнув, що йому не хочеться гуляти, та ще й з бабусею, бо в нього болить голова і, мабуть, горло. Бабуся стривожилася і вже хотіла викликати лікаря, а то було б ще гірше. І Максимко відразу одужав. Бабуся сіла на лавці біля будинку, а Максимко заходився вивертати залізного прута з отих граток, об які чистять ноги. Прут, хоча й був уже зігнутий, та не схотів вивертатися. Зате затріщала й надірвалася підошва з черевичка. Максимко витяг ногу, черевичок роззявив рота. Ага, так тобі й треба. Він знову запхнув ногу за гратки і ретельніше відірвав підошву. Потім одірвав на другому, щоб обидва знали, з Максимка знущатися годі. Що ти накоїв? Зойкнула бабуся. От лишенько з таким неслухняним хлопчиськом. Такі черевички пропали.
Нехай пропали, зате й Максимка більше не мордуватимуть. Він зловтішно заляскав по ганку підошвами. То було так смішно, що Сашко, Маринка та Лесик аж за живіт ухопилися. Та не сміялася бабуся. Ану додому, ось нехай мама прийде, знатимеш. Бабусю, заквилив Максимко, бабусенько. Сиди тут, чекай на мене, і щоб ні кроку звідси, чуєш? І бабуся поїхала ліфтом на восьмий поверх. Максимко покірно сів на лавку, але саме тут надбіг Рудий і запитливо глянув на Максимка. Чи не забув мені гостинця? Максимко, звісно, не забув і пригостив Рудого коржиком. Собака ковтнув його, ніби муху. Щоб потішити Рудого, Максимко скочив з лави і заляскав підошвами. Рудий здивувався, схилив на бік голову, а далі розвеселився й почав гасати навколо Максимка. Сашко, Маринка та Лесик і собі стали вистрибувати. Максимко ляскав підошвами, черевики роззявляли роти, і всі вони веселилися. Ото якби ліфт зупинився десь по дорозі до восьмого поверху, і бабуся посиділа там трохи. Та ліфт, на жаль, не зупинився, і бабуся занадто швидко повернулася з сумкою. Привезла старі зимові черевики. Максимко перевбувся, але зимові черевики були йому вже затісні. Бачу, доведеться нові купувати, засмутилась бабуся і сховала до сумки білі, роззявкуваті, хоча треба було б їх просто викинути. І Максимко з бабусею пішли до магазину по нові.